Шановні колеги, значна увага питанням позашкільної освіти приділяється в європейських країнах. В залежності від реалізації державної політики у європейських країнах існують різноманітні організаційні моделі позашкільної освіти та використовуються різні її назви. Це позашкільна освіта, позашкільне виховання або неформальна освіта. Позашкільній освіті як актуальній проблемі суспільного життя в Республіці Польща приділяється велика увага. Характерною для Польщі є наявність різних типів закладів позашкільного виховання. Серед них палаци молоді, молодіжні будинки культури, міжшкільні спортивні центри, центри позашкільної роботи, дитячі майданчики та інші заклади освіти. Центри позашкільного виховання в Польщі, прагнучи до різноманітності змісту форм і методів роботи, здійснюють організаційні зміни, розширюють міжнародну співпрацю молодих людей відповідно до цілей європейської інтеграції. Також особлива увага приділяється роботі і знаходженню контактів з дітьми і підлітками з малозабезпечених сімей, а також із сільської місцевості. Це є характерним, до речі, і для нашої позашкільної освіти. Особливим напрямом у роботі закладів позашкільного виховання в Республіці Польща у сфері організації вільного часу дітей є участь у молодіжних європейських програмах, міжнародних обмінах, різних заходах, що фінансуються з грошових фондів Європейського Союзу. У Литовській Республіці неформальна освіта є невід'ємною частиною формальної освіти і самоосвіти. Управління системою неформальної освіти і її фінансування здійснюється Міністерством науки і освіти, Міністерством праці і соціального захисту, органами самоуправління, а також за рахунок інших соціальних проєктів. Неформальна освіта в Литві здійснюється центрами дітей та молоді, молодіжними організаціями, асоціаціями, громадськими організаціями, як державними, так і недержавними. Неформальна освіта надається в рамках різних програм, серед них музичні, художні, спортивні, хореографічні, а також літні табори та різні молодіжні зустрічі, волонтерство, фестивалі культури, національні і міжнародні проекти тощо. Мета цих програм – задовольнити освітні потреби, створити умови для отримання вищої кваліфікації, отримати додаткові компетентності. Одним із перспективних напрямів у Литві є фінансування програм неформальної освіти за принципом «гроші йдуть за учнем». Це означає, що держава фінансує не організацію, а молоду людину, яка сама обрала собі таку організацію. У майбутньому, на думку авторів концепції неформальної освіти, така модель створить можливість усім організаціям контактувати між собою, що суттєво має покращити зміст їхньої діяльності. У Чешській Республіці щодо освіти використовуються три терміни. Це освіта формальна, освіта додаткова і освіта неформальна. Формальною є освіта, яку отримують учні в школах або в спеціалізованих закладах освіти. Вона забезпечується і підтримується державою. Результатом формальної освіти є сертифікований документ про її отримання. Освіта додаткова містить здобуття знань і умінь на основі щоденного досвіду і контактів з сім'єю, виробничим чи навчальним середовищем, однолітками, засобами масової інформації, іншим соціальним середовищем. А також освіта неформальна, що є цілеспрямованою структурною діяльністю поза рамками формальної системи. Вона здійснюється добровільно, відповідно до обраної діяльності, у різних формах. Це може бути гурток, спортивна секція, художній колектив і так далі. Словацька Республіка має значний досвід організації позашкільної освіти. Організація позашкільної освіти в державі здійснюється силами органів державної адміністрації і самоврядування, а також за участі неурядових організацій, фондів, комерційних організацій і приватних підприємців. Державним уповноваженим органом управління в сфері позашкільної освіти є Міністерство освіти Словацької Республіки. Позашкільна освіта в Словаччині здійснюється у формі занять за інтересами. Серед них заняття фізичною культурою, танцями, художні, технічні, природничі гуртки, різні курси та клуби. Окрім регулярних занять, організовуються також різні заходи, екскурсії, літні табори і так далі.
Система позашкільної освіти у Королівстві Бельгія не зорієнтована на якісь визначені вікові категорії. Основним нормативним документом у державі є Указ про додаткову освіту. У ньому зосереджено увагу на набутті знань, умінь і навичок з метою сприяння розвитку особистості та її активній участі у житті демократичного суспільства. Цей вид освіти відрізняється від формальної, оскільки не орієнтується на отримання сертифіката або диплома, а також на ринок праці. Основними видами діяльності закладів системи позашкільної освіти в Бельгії є дитяче дозвілля, молодіжна робота, культурні заходи та спорт. При цьому розрізняється додаткова і неформальна освіта. Так, заняття і заходи, які добре сплановані і реалізують конкретні освітні цілі, вважаються додатковою освітою. Неформальною освітою є заняття і заходи, що пропонують стимулююче середовище, в якому діти організовують свою діяльність майже без керівництва дорослих. Королівство Іспанія приділяє значну увагу позашкільній освіті. Основним терміном, який використовується в державі, є термін «неформальна освіта». Основним напрямом діяльності в центрах неформальної освіти Іспанії є організація вільного часу. Вона поділяється на організацію вільного часу після уроків, це спортивні секції, заняття художньо-прикладними видами мистецтв, вивчення мов, рухливі ігри і так далі. Та під час вихідних і шкільних канікул, це екскурсії, літні табори, групові ігри і так далі. В організації неформальної освіти Іспанії значною є проблема фінансування. Незважаючи на існуючу систему грантів, життєдіяльність неформальної освіти залежить з одного боку від сім'ї, а з іншого від педагогів, більшість з яких працює в освітніх центрах як волонтери. Державна політика у сфері неформальної освіти в Нідерландах визначається цільовими програмами. Одним із пріоритетів цих програм є: перше – визначення і регулювання напрямів діяльності шкіл і закладів позашкілля для молоді у сфері дозвілля. Друге – координація діяльності молодіжних організацій з питань соціального забезпечення. І третє – попередження підліткової злочинності та жорстокого поводження з дітьми.
Молодіжна політика в Нідерландах в цілому достатньо децентралізована. Існує чіткий розподіл функцій між владою на національному, регіональному і місцевому рівнів. Більшість видів діяльності неформальної освіти проводиться організаціями на місцевому рівні і належить до сфери компетенції місцевих органів самоврядування. Ці органи також регулюють і питання фінансування даних організацій. Останнім часом у Нідерландах поширені програми продовженого шкільного дня, які розраховані на термін до 2 місяців. Дітям пропонується взяти участь у театральних, циркових колективах, зайнятися грою на музичних інструментах, малюванням, футболом, навчанням способом самооборони, фотографуванням і так далі. На цьому доповідь закінчена. Дякую за увагу.